Доброго дня, друзі! Сьогодні покажу базову ігрову гарнітуру, яка підходить для всього: і для гри, і для спілкування, і навіть для роботи. Це FANTECH HQ53 Flash. Прості, зручні і функціональні навушники з USB і AUX підключенням. Навушники легкі, всього 283 грами, сидять нормально, навіть якщо ви граєте довго. Амбушури м'які, в обшивці з екошкіри. Добре прилягають до вух та ізолюють від зовнішніх звуків. Наголів'я подвійне, з м'якою накладкою, що підлаштовується під голову, тож не тисне. Корпус зроблений з міцного пластику, конструкція проста, але зібрано все добре. Нічого не хитається, не скрипить, для цього цінового сегменту просто супер. Встановлені 50-мм динаміки. Звук гучний, голоси чіткі й усе звучить зрозуміло та об'ємно. Для ігор типу CS2 чи Call of Duty буде нормально. Мікрофон на гнучкій ніжці. Працює у всіх напрямках, добре вловлює голос. Є базове шумозаглушення, тому на фоні не чутно клацання клавіатури чи сторонні шуми. Для Discord, Zoom або командної гри те, що треба. Кабель 2 метри з ПВХ оболонкою. Має одразу три варіанти підключення: USB, 2 AUX, мікрофон і звук, і TRRC AUX, тобто можна підключити до ПК, ноутбука, консолей, телефона. Ось тут на корпусі колесо гучності та кнопка вимкнення мікрофона. Це дуже зручне налаштування, так як не потрібно виконувати дію через налаштування чи шукати гарячі клавіші під час гри. FANTECH HQ53 Flash є простими універсальними навушниками для щоденного використання, комфортні із гнучким звуком та чітким мікрофоном, і сумісністю з різноманітними пристроями. Тож, якщо шукаєш бюджетні навушники для гри, замовляй Flash HQ53.